Так коли і ким насправді був заснований Херсон? Ви знаєте, херсонський політолог і краєзнавець Володимир Молчанов якось прокоментував Суспільному, на чому грають російські пропагандисти і що вони кажуть. За майже 40 років до указу російської імператриці на території сучасного Херсона запорізькі козаки заснували своє поселення. Херсон під назвою спочатку Перевіз, а згодом Старий Перевіз, був заснований на землях Запорізького війська Низового в 1737 році запорізькими козаками. Хоча саме військо ніколи не було абсолютно суверенною державою, проте, перебуваючи під одночасним протекторатом польського короля, московського царя, шведського короля, кримського хана, вільно почувало себе навіть у зовнішньополітичних питаннях, не кажучи вже про внутрішні справи на власній території. Перевіз мав головну економічну функцію – переправляти на правий берег видобуту в прогноях сіль. З лівого берега йому відповідав Голий Перевіз, Гола пристань. А Олешки, не Січ, а місто, були кримськотатарськими і називались Алеш-Кьой. Таким чином, до самого загарбання московитами Запоріжжя перші 38 років свого існування Перевіз, або на російських картах Олександр Шанц, був українським у всіх сенсах містечком, центром Перевізької паланки. Тобто в ньому постійно перебувало до двох сотень козаків, чумаків, плотогонів, корчмарів. А після розгону Січі царицею у 1775 році старий Перевіз, іще не називаючись Херсоном, вже був центром Херсонського повіту, Херсонської єпархії, Херсонського полку, сформованого з тих самих запоріжців. Російська імперія вважала землі, на яких вона нібито заснувала Херсон, османськими. Але так не вважали ні українські козаки, ні Кримське ханство. Ці дві держави, хоч і були абсолютно суверенними, проте ефективно і безперечно контролювали сучасну Херсонщину з межею між собою по Дніпру, точніше по його лівій протоці, Кінськими водами і лиману. Води лиману, на відміну від островів Дніпра, вважались татарськими, крім прибережних, до правого берега, доки кінь копитом дістає.
Таке розмежування між двома державами наводять Дмитро Яворницький, Адріан Кащенко в своїх дослідженнях запорізької історії. Таким чином, Російська імперія не завойовувала у Османської місця розташування сучасного Херсона. Вона завойовувала це місце у запоріжців, підступно зрадивши їх у 1775 році. В указі імператриці про заснування Херсона від 18 червня 1778 року, який є у відкритому доступі, написано, що вона подумувала над пропозицією заснувати верф у Глибокій Пристані, селище Станіслав, і вирішила, що вона там не буде захищеною від турецьких нападів з Очакова. Тому верф слід побудувати в Олександр Шанці. Для цього губернатору Малоросії Румянцеву треба виділити майстрів. Тоді й перейменували це місце в Херсон. Тобто російські окупанти в 1778 року не заснували, а розширили Херсон, збільшивши його населення. Та й не власними зусиллями, а силами українських майстрів. Роль росіян була невеликою – отримувати кошти, частину красти, решту роздавати майстрам і солдатам. Через казнокрадство генерал-фельдцейхмейстра Ганнібала будівництво затягнулося на 2 роки, а візит цариці змусив іншого крадія Потьомкіна вдатись до будівництва фейкових потьомкінських деревень. За словами Молчанова, Херсон до 1791 року був військовим містечком без цивільного населення. У Ясському мирі була затверджена свобода торгового судноплавства турецькими протоками. Поруч з Херсонською фортецею розпочалося будівництво маєтків, факторій, складів грецькими і італійськими купцями. Вони купували і вивозили українські товари, хліб і сіль, а сюди везли середземноморські товари, оливкову олію і вино. Росіяни купецтвом не займались, в принципі, а ось українці з Голої Пристані – так. Хоча їхні обсяги були дрібними у порівнянні з греками, але ж яка роль росіян?
Незначна. Верф скоро занепала, і спочатку корабельне будівництво, а потім і такелажне перейшло до Миколаєва. Фортеця для захисту верфі проіснувала без особливого сенсу до 1834 року, коли її також скасували. Відтак росіяни займалися адмініструванням величезного краю Херсонської губернії, до складу якої входили Херсон і Одеса. Тож Херсон заснований і заселений українцями, а його архітектурний вигляд сформований італійцями і греками. Роль Росії у всьому цьому посередня, загарбницька і перебільшена історичними міфами. Херсон – це Україна. Так було, є і буде завжди.